Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні перше відео, взагалі огляд гри. Дуже давно мене просили зробити хоча б огляди ігор. Я от сумнівався, не знав, з чого почати. І подивився кучу відосиків, як делають ці огляди, але мені не подобається, як делають ці огляди. Я хочу розповісти з своєї точки зору. В общем, дивіться, я стрімлю. Стрімлю вже 5 місяців. І у мене постало таке питання знайти одну ігру онлайн, яка була постійно у мене на стрімах. Зараз у мене Battlefield 2042 на стрімах 3 рази в тиждень по одній годині. Ой, і брав я для зрівняння декілька ігор і вибрав саме цю ігру. По-перше, вона платна. Да, вона платна, і це сразу убирає от великий, знаєте, цей прошарок читерів, які хочуть щось зробити, якось нагнуть систему і тому подобні вещи. То есть ті самі кески, у Warzone, там є читери і люті прям читери. Я кеску, допустим, не граю, не люблю. І вважаю, що платний, именно платний от цей прошарок, він дуже сильно допомагає ігрі. Ігра, по-перше, я її брав по знижці. По знижці щось обійшлося 119 гривень, так вона стоїть в районі вроде 1200 гривень, поэтому знижки, кстати, на батлу 2042 дуже часто, я б сказав би. Дуже і дуже часто. Якщо так, знаєте, брати рік по сезонам, то кожні там 3 місяці точно є знижка оця велика, от, яка спускається там в районі 100 з копійками гривень. В общем, що можу вам сказати? Ігра дуже класна, ігра оптимізована. У мене желізо RTX 2060, і я в неї можу грати і без стрімів, просто так, на високих, і зі стрімами на високих, но вже не з RTX 2060. Я граю в цю ігру через GeForce Now, стрімлю її, того що я стрімлю на YouTube, Twitch і TikTok. А на RTX 2060, конечно, на високих і навіть на середніх не зможеш ти стрімити на YouTube, Twitch і TikTok одновременно. Но з GeForce дуже і дуже сильно допомагає. І плюс великий в тому, що вона є в GeForce. Вона є в GeForce. Це дуже важливий нюанс. Потім, бачив дуже багато відосиків, прям, ну от, ой, знаєте, такий от якийсь негативний підхід, там не хватає, щось недоработано і тому подобні вещи. Но от на даний момент, що у нас там виходить? Сьогодні 14 червня, да? 14 червня 2025 року. Все сделано отлично, все супер. І первым делом, що я хочу отметить, коли ти шукаєш каточку, от, допустим, нажимаєш каточку, нажимаєш играть, то все дуже быстро происходит. Катку находить в районі однієї минути. Тобто я вам просто наведу от приклад, я Сравнював, я грав в ігри такі, як Warzone, і грав у Delta Force, оцю, яку там Force, хотів сказати, і Battlefield 2042. То із трьох цих ігор найшвидше катку знаходить Battlefield 2042. Є нюанси, приколи, але в цілому. У Warzone там вообще катку шукає 7-10 минут, я вообще не розумію, як люди грають. Ну, безплатна ігра, там одні там читерів прям піпець. Розкажу трошечки попозже. Давайте покажу вам основні моменти, що, в принципі, з такого, що я лично, от, як то кажуть, обращаю внимание. По-перше, у нас є класи. У нас є 4 різних класи. Це штурмак, да, елки-палки. Штурмак, инженер, боец поддержки, разведчики. У каждого класса есть разные солдаты. І в кожного солдата є свої преимущества і тому подобні вещи. Ось бачите, тобто пише, ось у чувачка є, у цієї жіночки, ну, в общем, дівчини є касетні гранати, у неї є вінсьют. У цього чувачка є сопротивлення взрывам, і в нього є щит, який можна носити. У снайперів є там різні розвідчі приколи, є дрончики. Кстати, пробував сделать из квадрокоптера ударный дрон с помощью C5 вроде. Ай, не работает так система, к сожалению. Надеюсь, попозже добавлять ударні дрони, було б вообще просто люто. Не хватає цього всього дела. Потом, в принципі, щось такого, що реально от мене інтересує, є дуже багато пушок, і кожну пушку, от, то есть всі пушки, які ви бачите, пістолет-пулемети, штурмаки, пулемети, винтовки, снайперки, тактичні, да, різні моменти. Під любий клас, от, під любого чувачка можна поставити любий автомат. Тобто нема такого, що розвідчик, тільки снайперські винтовки, тому подобні вещи. Люба винтовка. А потім вспомогательні. Вспомогательні пушки теж, в принципі, у всіх одинакові, можна поставити що угодно. Ну, у мене вони почти не відкриті, вот такое. А от именно от третя часть, як бачите, тут бронепластини і тому подобні вещи, вони в кожного класу вже різні. Тут таке, допустим, коли ми вибираємо <clears throat> бойця поддержки, водичку попиваю заразом. У бойця поддержки от зовсім друге. В основному він займається там боєприпасами, медикаментами і тому подобними вещами. В разведчика третє. Ну, я завжди граю за інженера. Мені капець як нравится інженер, того що він, кроме основної пушки і кроме вспомогательної пушки, він єдинственний, хто може носити з собою РПГ. РПГ-7, Джевелін, Стінгери, от такі от гранатомети М5 і тому подобні вещи. Це він єдинственний. І я завжди бігаю або з автоматом, ось я собі відкрив, де він тут? АЕК зараз перейшов, або ось у мене сьогодні, кстати, відкрилася НТВ-50 снайперська винтовочка, дуже люблю таке діло. І плюс з собою РПГшечку взяв, тобто вибігаю десь на об'єкт, за снайпера работаю, раз я собі Джавелін взяв і розматую техніку прям без проблем. Кстати, такий дуже інтересний момент, про який, ну от реальний дисбаланс, я вам скажу.
В Delta Force вроде получше цей момент. Ну, в принципі, Delta Force вона злизана із Battlefield 2042, я б сказав би. Прям точний брат з деякими нюансами. Проблема в тому, що є дисбаланс, коли ти пользуєшся Джевеліном, М5, Стінгером, РПГ-хою. Короче, береш РПГ, береш Джевелін, береш М5, виїжджає на тебе Абрамс. Що ви понімали? 4 Джевеліна, 4-5 даже вистрілів треба Джевеліна, щоб розмотати танк. Приїжджає Беха, Беха 2, да? БМП-2. Береш РПГ-ху, валиш 4 вистріла по Бехі двоєчки, і в лучшем случае її взриває. В лучшем случае 4 вистріла. А потом Стінгер. Прикольна вещь, класна, но дуже така собі ефективність, посредственна, я б сказав би. Нереалістично в плані чого? Реалістично в плані того, що коли ти наводишся на вертольот і він відбрасує теплові ловушки, то збивається прицел, ти вже не можеш нічого зробити, треба там пару секунд підождати. По-друге, коли реально попадаєш в цель, попадає стінгер, то, ну, представляєте, ракета попадає в вертольот. Ну, труба йому. Ну, дві ракети це взагалі наверняка попадає. Тут така сама бадяга, раза 4-5 треба со стінгера попасти в вертольот для того, щоб він збився. Ну реально. Представляєте, що таке 5 стінгерів увалить у вертольот? Це труба. Ну, це такі нюанси, я вам скажу, що в принципі на ігру хоч треба пофіксити це все діло. Ну, в цілому на ігру це не так важно на самом-то деле. То, що ти со стінгера увалиш, ще хтось со стінгера увалить, а вообще лучші ребята там в пілота попадають із цього, із снайперської винтовки. Я так до сих пор ні разу не попав. <laughs> Ну да ладно. В общем, такі нюанси. Потом четвертий слот у нас гранатки разні і тому подобні вещи. Я вообще косо криво кидаю гранати, поэтому я ними практично не пользуюся. Потом, колекції. <clears throat> Дуже інтересна штука, мені дуже нравится, що на пушки є апгрейди. Хороші апгрейди. Давайте покажу вам пример. Ось, допустим, у мене є АЕК. Нажимаю АЕК, і сразу показується усе, що можна з ним зробити. <clears throat> Щось горло перший труба. Дивіться. Верхнє у нас, виходить, прицели, і знаєте, що саме класне? Ми можемо носити з собою, дивлячись, яка пушка, по 2-3 прицела за раз. Тобто ми прям вибираємо три прицела різних, да, в менюшки, і, допустим, ми там виходимо, коротка дистанція з противником, 10-15 метрів, а у нас там прицел 1.25 стандартний або прям механіка стоїть. Потім раз, метрів 100 у нас противник стоїть. Ми четверочку раз поставили, прям сразу нажимаєш буковку Т, міняєш прицел сразу, і все, ти можеш работать. Дуже класно. Разні глушаки ставляться, разні є гранатомети і ручки для стабілізації, сошки поставити, увеличені магазини теж можна по 2, по 3 з собою брати, потім міняти. Це дуже класно, мені це прям капець як нравится.
Потом <clears throat> все це апгрейдиться, в принципі, це таке. Профіль, різні достижения. Знаю, що багато хто собирає різні карточки, вот это вот все. От різні оці іконки. Чесно кажучи, мені вообще по барабану. Вообще по барабану, ребятки. Статистика ніколи, кстати, не дивився. Оживлення, смерті, убийства, матчі. Вот. Ну, короче, така статистика. 55 часов у мене не іграно. Почти 30 стрімів. Кодекс теж не знаю, що таке, не заглиблювався. Є магазин для ребят, які, короче, вкидають денежки, да? От. Забув слово, як це називається. Ну, короче, я в ігри ніколи не закидав денежки, мені це, в принципі, не інтересно. Я наскільки знаю, що всі ці комплекти, вони не дають ніяких преимуществ в плані урона і тому подобні вещи. Я завжди за те, щоб якщо є скіни різні і тому подобні, вони просто носили естетичну, як то кажуть, естетичну составляющу. Потому що якщо ти заходиш і ти чувак, який закидає тонну бабла, і навіть якщо ти, ну, реальний повний, як то кажуть, ноль в ігрі, то ти можеш зайти і профіків прям навалить конкретно, якщо в донатах стоять отакі от різні увеличення урона, броні і тому подобне. Поэтому я проти цього, щоб цей. А якщо це, і пользуєтесь, купляйте, в принципі, вроде просто скіни даються, чисто естетична точка, як то кажуть, задоволення, не знаю, як сказати. В общем, давайте потом покажу вам приклади. Разні варіанти є захватів, різні ігри є, вот, 120, 64 чоловіка. Я в основному граю на великих картах, називається «Прорив». Величезна карта, не помню, вроде на 120, ага, підождіть, це 32 на 32. 32 на 32, ну, в общем, мені хватає, хороші великі карти, притом нормальне сражение. Есть, да, це вже показав. Схватки, не помню, вроде вообще не пользувався, і порталами теж вроде не пользувався. Мені якось, ну, воно не сильно. В основному прорив. Давайте покажу приклад. Нажимаємо прорив. Плюс-мінус покажу, дивіться. Бачите, внизу отсчитує скільки секунд, показує, скільки шукає катку. Я якраз покажу вам на прикладі. 64 игрока. Я сравнював Warzone, сравнював. О, кстати, вже знайшло. Уже знайшло. Сравнював Delta Force, Warzone і Battlefield, то тут в Battlefield 2042 найбистріше все це в цілому підбирається. Но є нюанс. Оця ось де картинка, яку ви бачите, грубо говоря, підготовка до боя, то есть в течение минуты находить карту, все отлично. Но оця картинка перед началом, да, там прорисовка, ще якась бадяга, воно може зайняти пару минут. Оце великий мінус. Оце реально великий мінус.
Потом, що ще з мінусів? В тому, що вас може закинути вообще під кінець катки. Грубо говоря, у мене дуже часто такі є ситуації, я заходжу і 2-3 минути, і все, і там нас винесли або ми винесли. Тобто вже прям конець боя. Це дуже великий мінус, дуже великий мінус. Ну, не такий суттєвий. От. Дуже часто є таке, но я б сказав би, процентів, наверное, 30 такого. 20-30, наверное, даже 20. 80% це реально хороші катки. 15, 20, даже 30 минут катка есть, вообще отлично. О, кстати, уже почти загрузилося. Потом, следующий момент, по поводу респавна и тому подобных вещей. Так, дивіться, ось у нас типочок, допустим, є точка. От, ми йдемо, ми захватуємо, допустим, вони в обороні стають, да? Ми ось нажимаємо на точку, опана, пару раз, спавнимося, окей. Знаєте, що саме дуже інтересно, що мені нравиться, от іграв я в Delta Force, сравнював, грубо говоря, брата-близнюка, то в Delta Force є проблема в тому, що спавн тупо в одній точці. Тупо в одній точці. І дуже багато таких находчивих ігроків сідають на точки респавна, і ти возрождаєшся, а тебе сразу валять. І ти навіть нічого не можеш зробити. Тут такого немає, слава Богу. Тут ти нажимаєш на одну точку, але воно рандомно тебе викидає. Рандомно, опа, снайперок. Снайпер побачив. Ух ти, йоми, у мене ще чотирикратний прицел, капець. От, рандомно викидає тебе, це мені дуже прям нравиться. Потім, дивіться, покажу вам ще штучка, нажимаємо Т. От, задержую. Бачите, я можу прям на ходу вибрати той прицел, який мені треба був. Раз, поміняв. Раз, поміняв. Прицел, там сошки і тому подобні вещи. А що ще такого інтересненького? В принципі, знаєте, що дуже класно? От, допустим, замінусували тебе, ти буквально сразу зайшов на карту і заново возродився. Тобто тобі не треба заново перезаходити ще щось, дуже бистрий респавн цього всього діла. Нема такого, як у Warzone, да? Що тебе замінусували і ти заново ждеш катку 7-10 минут. Це вообще просто піпець. Потом, следующий момент по поводу читерів. Ну, от дивіться, граю 55 часов, почти 30 стрімів провів. 29 вроде, да? Сьогодні вже, кстати, був, 29 вроде. От, читерів, у мене таке ощущення, їх туди вообще немає. От реально. Я, буває, за одну катку, ось сьогодні грав катка, катка в районі щось там 30 минут була. І з команди настріляли 47 типів, я настріляв 20 із команди, понімаєте? 20 типів за катку настріляв. Для мене це багато, то що я не попадаю. <laughs> Я реально 10 разів вистрілюю, в лучшем случае раз попадаю. Щоб ви понімали, наскільки рогульно я граю. Но при цьому ігра дає можливість постріляти, вот, побігати, покайфувати. Ух ти, он типи якісь. Це дуже класно. Потім, механіка выстрела. От по поводу механіки выстрела. Механіка выстрела трошечки отстає від Delta Force. Трошечки отстає від Delta Force, я вам скажу.
Ух ти, ёлки-палки. Там более красивий спуск затвора і тому подобних вещей. Тут він теж непоганий, і звук хороший, но в Delta Force, допустим, ось по цьому поводу вони зробили получше. Потом, що ще? Що ще, що ще, що ще? Можна сказати? Техніка. Угу. Техника в целом есть точки для возрождения техники. В одній точці, вони в основному сама последня точка. Можуть дати там, постепенно ви відкриваєте техніку, і вертольоти відкриваєте, і танки відкриваєте, і бехи, і воздушні подушки, і тому подобні вещи. Но я, чесно кажучи, ними не пользуюсь. Мені взагалі не интересно. Є отдельні воздушні бої на вертольотах, на самольотах. Я так рагульно граю на вертольоті, я не знаю чого, но мене хватає тупо на 10 секунд на вертольоті, я сразу падаю. <laughs> Я не знаю чого. Вот, но є дуже класні такі моменти. Потом. Есть оживлення. Оживлення є, коли тебе мінусують, і ти, допустим, сразу не мінусуєшся. О, кстати, оце ось сооружение вроде інженера. Чи штурмовика, вроде щось таке, пулемет. От, до тебе підбігає, тут тебе можуть оживити. Тобто тебе застрелили, ти ще там 20 секунд живий, можеш сразу соскамитися, як то кажуть, і возродитися, а можеш підождати, та можуть оживити. Є така штука, быстре оживлення, мені дуже нравится, все топчик. Кстати, РПГ, он техніка стоїть. Ух! Не попадаю вообще, капець. В принципі, що ще? Ось дивіться, мене замінусували. Раз. Ой, бачите, вже, ну, ось техніку, кстати, можна вибрати правою кнопочкою, можна вибрати М5С, можна вибрати цей танк. Но в чому суть? Бачите, він мені недоступний танк. Того, що вже забрали певну кількість танків. Є певна кількість танків, які можна взяти певної техніки, її вже забрали. Ми вже не можемо. Потім є дуже інтересна штучка. Бачите, от такі зелененькі стрілочки. Це ребята, біля яких ми можемо оживитися. Нажимаю на нього. Хопана. Я біля нього возрождаюся. Є така штучка, мені дуже нравится, вона дуже класна. Знаєте, що не хватає? Не хватає, от, допустим, я снайпер. Бачите, у мене є прицельна мушка, але я не можу виміряти до розстояння. У Delta Force є спеціальні прицели, де вони вимірюють розстояння. Це люта вещь, дуже класна. Тут, по факту, ти должен вже з опытом приходить розстояння. Тобто ти примерно дивишся, скільки там. О, бачите, якщо ти снайпер або в тебе помічений враг, то пише, яке розстояння до нього. Но якщо ти просто бачиш врага, він тебе не помічений, тебе нема спеціального навика, або його ніхто не помітив. Бо спеціальний навик помітки є вроде тільки у цих, у снайперів. То розстояння буде непонятне. Он бачите, тип тільки що вибіг, я не бачу, скільки там розстояння.
Но, в принципі, мені перед прошлым типом показало, що 190 метрів. Я плюс-мінус понимаю 190 метрів. На цій винтовці прострілку треба самому регулювати і понімати. Тобто, допустим, по прямій, ну, метрів 200 пролітає. От, без падіння пулі. Ну, наверное, менше, метрів 150. Допустим, он 150 метрів, бачите? Бачите, чітко, почти 100, чітко лягла пуля. Тобто немає завалювання пулі, вона раніше не падає. Все, що вище, треба піднімати прицел трошки вище. І треба буде пристрілюватися. Оце мінус, не слишком удобно, знаєте. Треба понімати реально, наскільки винтовка вистрілює, треба пристрілюватися, пристрілювати її, ну, в общем, трошки треба розібратися. А так, ігра, як на мене, максимально класна, максимально кайфова. По поводу попаданий. Допустим, всі, в принципі, винтовки, якщо попадаєш в голову, сразу гасять. Кроме марксменок. Винтовки-болтовки сразу валять. Марксменки з двох вистрілів даже в голову. А отака винтовка, це, наверное, єдина винтовка із жорстких НТВ-50, яка валить в розстоянні вроді до 100 метрів по любій часті тіла з першого разу. Всі остальні з двох вистрілів валять. О, от такі от нюанси. А що ще? Можна ставити сошки, убирати сошки, ну, на певних моделях. Ух ти, ёлки-палки, я так ні разу ще не попав. В цілому скажу вам так, все дуже класно. А потім, дивіться, якщо сравнювати з Warzone. У Warzone мені взагалі не понравилось, того що таке ощущение, що кожний другий читер. Тупо там є ще повтори трансляцій, і ти дивишся, а там тупо типа прицел замикається. Тупо замикається на твій прицел, а він тобі гасить. І кожний другий там таке ощущение вроде читер. Кожний другий тебе гасить прям моментально. О, що саме інтересне було. Тут такого немає. Тут є ребятки, які грають на плойках. А бачите, зараз покажу вам. Зараз покажу вам пример. У плойках є доводка, да? Доводка, вроде, яка трохи допомагає фокусуватися, і це може їм допомагає, допустим. Но тут показує, хто проти вас в команді з вами, вернее. Бачите, слева біля карти є імена, і нарисований комп'ютер, нарисований PlayStation, то есть значок. Видно, на чому чоловік грає. Вот. Немає розділення, то есть немає розділення консольщиків і ПКшерів, ПКшерів, короче, не знаю, як нас назвати. Ну, в общем, немає цього розділення. Я не грав просто ні разу на плойки, не знаю, як це працює. Ну, вроді є доведення, і воно как би трохи допомагає в прицелюванні. І такий. О, кстати, з першого замінусував, типа. Наконец-то хоча б вистріл перший раз. Кстати.
О, кстати, ось расстояние було вроде трошки більше 100 метрів. Раз попав тільки що, но типа не замінусувало, десь в грудь йому попало, десь так. Отак, в принципі, дивіться, чому суть потім. Ми або в обороні, або в защиті є певні нюанси. Можуть истощать наші сили або їхні сили. Если ми, допустим, продвигаємося стоїмо в обороні, і на нас насувається, в них є, допустим, там, 1000 чоловік. І, допустим, от вони захватили всі пости, і в них остався последний пост, да, последняя точка. І в них подкрепление осталось 100 человек. И если мы продержимся и истощим усі 100 человек, ми виграли. Но, если, допустим, вони зайняли тільки половину точок, і в них подкрепление остається 50 человек. Если вони беруть следующую точку, то в них за взяття точки увеличивается количество подкрепления, там, я не знаю, на 150, на 200 человек, на 300, я не знаю, наскільки увеличується, не помню, чесно кажучи. Вот, отака штучка є. А, що ще? Снайперів багато, марксменки є, ребятки марксмени є, просто снайпера з винтовками, болтовками. Но у тебе є шанс реально поіграти. Реально поіграти, когось замінусувати, тебе замінусують, то есть нормально, нормально. Потом по размеру карт. По сравнению с Delta Force размер карт менший, но плотность ігроків більша. Ну, пропорційно, понятне дело. В Delta Force, коли ти граєш, там карти великі, а ігроків таке ощущення вроде ще менше і ну прям капець. Ти поки туди добіжиш, ти ще щось поки побачиш і тому подобні вещи. Есть, типа замінусував, менше 100 метрів було. А тут все збалансовано. Раніше були вроде якісь проблеми, я дивився відосики по цьому поводу, і теж розстояння були великі, це уменшили трошки карти, але вони достатньо великі. І можна нормально грати, в принципі. Потім є ще отакі от торнадо на карти попадаються. Якщо ти туди попадеш, то тебе буде кружить, і, кстати, з неї навіть можна вийти. І буде все окей. А може тебе замінусувати об щось, ти можеш просто упасти з висоти. А мене раз засасувало в торнадо, але я навіть оттуда живий вийшов. Якось так от. А. Не успів, не успів. Так що, ребятки, отака от батла. Не знаю, що на самом-то деле ще добавить, я покинуть ігру. В принципі, вона мені дуже нравится. По сравнению з другими іграми, що Warzone, що Delta Force, к сожалению, кстати, Delta Force немає в цьому. Немає в GeForce Now. Великий мінус, і, допустим, на моїй RTX 2060 не пострімиш Delta Force, тому що нагрузка лютейша валить. Просто лютейша, даже на низьких характеристиках качества я даже не можу пострімити Delta Force. Прям, ну, навалює желізо. Хорошо RTX 2060 підгружає. Що ще добавить? Кстати, після завершення бою, бачите, ну, трошки довгенько. Буває в районі минути, оця ось де картинка прогружується після боя довгенько. А так, в принципі, як на мене, найшвидший поиск карти.
Все дуже хорошо, можна нормально настріляти, все дуже удобно, все настраюється. Есть ранг, да, у мене 60 левел, такі от прикольдеси, оружие, техніка і тому подобні вещи. Як відкриваються нові пушки, кстати, не сказав, допустимо, ось дивіться, у мене є пушка, і тут пише конкретно, що треба для пушки. Ось дивіться, пушка. І бачите, слева вверху, получается, вам треба убийство с содействием с помощью подствольных дробовиков и убийство штурмовых винтовок с дистанции до 50 метров. Выполняєте цю, як то кажуть, от, ці критерії, і у вас відкривається нова винтовка. Так само і з цими, і з разними приколяхами. Ось дивіться, допустим. У нас є ось прицели, які закриті. Бачите, нажимаю на нього, і справа вверху написано: треба зробити 150 убийств із Авінкіс. Авінкіс це що там у нас? А я не знаю, що таке Авінкіс. А, це, наверное, винтовка ця називається. <laughs> Да, це цей пулемет називається Авінкіс. Ну, в общем, і воно відкривається. Також є такі нюанси, як уровни, открытие с помощью уровнів. Сейчас я вам покажу на пример, если не ошибаюсь. Па-па-па-па-па-пам. Да, у мене ось ця штучка, ось оцей софлам, помічає він техніку. Він в мене відкрився тільки з достіженням 56 уровня. Тільки тоді він відкрився. Отак от получилося. Так само, як і винтовки певні. Допустим, от ця винтовка у мене, НТВ-50, от эта от. Вона в мене відкрилася по достіженню 60 левела, тільки тоді відкрилася. А тут, в принципі, ребятки, дрончики є. Ось, дрончики, но у мене тільки один дрон відкритий. Ще нових дронів у мене немає. Не знаю, чи вони є, но в общем. А потім ще є епоха 2042. Battlefield 2042, третій, Bad Company, Battlefield 1942. Я пробував одну Battlefield 3. Тобто, по факту, получається що? Получається те саме, що, в принципі, в стандартному Battlefield 2042, тільки пушки, карти ті самі, що в Battlefield 2042. Но пушки ті, що у третій батлі чи в 1942, то есть і вроді екіпіровка така сама, як і в цих іграх, а не в 2042. А локація така сама, як і в 2042. Отакі от ще приколи є. Як то кажуть, для тих, хто любить Battlefield другої серії, ностальгія там 1942 і тому подобні вещи. Так що, ребятки, спасибо всім, що подивилися. Може би, щось не сказав, це мій перший вообще обзор ігри, я ні разу їх не делав, я там дивився, може, якийсь сценарій писати і тому подобне. Но ну, мені якось так от з цими сценаріями не хочеться, я просто, це моє хобі. Поэтому не хочу я заморачуватися, хочу делать по-человечески, чисто з свого опыта і все. Так що дякую за перегляд, кожен день стрімлю, заходьте на стрімчанські, вот, можемо і разом поіграти, в принципі, зараз потрошечку впроваджують стріми і разом ось. Вчора, кстати, був у мене, вчора, да, вроді, перший стрім поіграв, чи позавчора?
Позавчора. Перший стрім із одним із підписчиків поіграли в Far Cry 5 по кооперативу. Плюс підписуйтесь на Discord, в Discord иногда общаемся в голосовых сообщениях, і потрошку Discord розвиваю. Ну і стрімлю на трьох площадках: Twitch, YouTube і TikTok. Так що жду вас на своїх стрімчанськах. Пишіть, що ще хотіли побачити, як вам огляд, чи хороший формат, що можна додати, що б хотіли додати. То що я ну не шарю, як робити ці огляди, просто роблю от по-своєму якось. Так що чекаю вас на стрімчанських.